MIDAS D M дванадцять – це дванадцятиканальний аналоговий мікшерний пульт, призначений для використання як на живих концертах, так і у студійних записах. Він ідеально підходить для невеликих музичних колективів та студійних проєктів. D M дванадцять має вісім моноканалів та два стереоканали, всього дванадцять каналів. Моноканали – мікрофонні входи X L R та лінійні входи джек. Стереоканали тільки на джеках. вісім високоякісних передпідсилювачів MIDAS, що забезпечують прозоре та деталізоване звучання з низьким рівнем шуму. Моноканали мають трьохсмуговий еквалайзер з напівпараметричним налаштуванням середніх частот. Стереоканали – двохсмуговий еквалайзер. Пульт оснащений шістдесятиміліметровими фейдерами для точного контролю рівнів. Master-виходи X L R або джеки, моніторні та Aux виходи на джеках, виход для запису на R C A, фантомне живлення плюс сорок вісім вольт. Має стереовихід на навушники з регулятором рівня гучності, два аукси, кожен з можливістю вибору pre- або post fader, кнопки P F L для моніторингу, кнопки Mute для вимкнення каналів, ручки панорамування. MIDAS D M дванадцять – це надійний та якісний мікшерний пульт, який заслуговує на увагу звукорежисерів та музикантів, які шукають інструмент для невеликих виступів та студійних проєктів.